Доброго ранку, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з малювання. Доброго ранку, дітки! До нас сьогодні у гості завітала дівчинка Наталка. Вона хоче розповісти вам про свою прогулянку до осіннього лісу.
Привіт, малята! Я Наталка. Сьогодні я з бабусею була у лісі та знайшла багато грибів. Вони усі різні були за розміром та усі однаково гарні. Але один гриб мені сподобався особливо. В нього була біла ніжка та червона шапочка в білу цятку. Але бабуся сказала, що цей гриб отруйний. І він називається мухомор. Цей гриб зустрічається в усіх лісах нашої країни. Він для людей дуже небезпечний, тому для того, щоб ви його добре запам'ятали, ми його з вами намалюємо.
Намалюємо грибочок за таким зразком. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарба червоного та білого кольору, водичка, пензлик, штампи з картоплі та моркви. Беремо пензлик, половинку картоплі змащуємо червоною фарбою. Це в нас буде шапочка. Ось так. Молодці, дітки. Та робимо відбиток на папері. Ось так. Тепер беремо половинку морквинки, миємо пензлик та змощуємо її білою фарбою. Ось так. Молодці, малята! Та прикладаємо під шапочкою. Ось так. Це в нас буде ніжка. Потім миємо пензлик і кінчик пензлика вмочуємо в білу фарбу. І ставимо цяточки на шапочці. Ось так. Молодці, малята, у вас все виходить.
Ось такий гарний грибочок у нас вийшов.
Дітки, а чи сподобалось вам малювати? Так. Пригадайте, яка зараз пора року? Осінь. Який гриб є небезпечний для людей? Молодці, мухомор. Дітки, я думаю, що ви гарно запам'ятали його. До побачення, будьте здорові!